І ми з вами знову залетіли в режимчик зомбі vs Human. И да, сегодня мы будем так и зомби, так и людьми. Мгм. В прошлый відосик я вже не пам'ятаю, стільки набрав. Ну, він багато набрав, так що я знімаю. І завтра я планую, чи сьогодні, відео тільки з Богом. Я вам говорив, якщо відео а я Бог набере 5 просмотрів, то я зніму нову частину, де я тільки буду Богом. Такі челенджі в мене. І ви набрали, так що я не такий уж. Я не буду вам врать. Ні, ну може, якщо я забуду там. Ми добили з вами, ми добили. І отримали за це гроші, гроші. The Denis Friendly, якщо хочете, заходьте на стрім. Вбиваєте The Denis Friendly, і там буде стрімчик у нього. Я зайшов, далі вийшов, бо в мене відео зараз должно бути. Давайте. Я вже знімаю для вас. І ми йдемо, тут всі. Ой, тут і Керчик, тут всі йдуть. Давайте! Огонь! Ми з вами отримали 15 грошей. Лучник. Так, поїхали з вами строїтися. Давайте ми це якийсь мечик. Ні, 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 ні. Давайте накопимо на крути. Бачите там люди? А ну давайте. А ну, я хочу. От десь таку башню треба, де строїли. Тут типа застраюють. Мгм. Люди теж так я ищу место, де можна построить базу. Я хочу на якійсь базі построить базу. Дрейген, ні-ні-ні, мені це не потрібно.
Давайте сильнее потанцуем. Ладно, нам треба строить. Нам треба срочняк строить. А давайте тут базу построим. А не є ідея? Давайте каміння беремо каміння. Ой. І ми будемо починати строить невеличку кімнатку таку. Вот так вот. Тут мы будем баррикадировать зомби. Тут забаррикадируем их хорошенько. Дальше я и тут еще вот так вот сделаю, чтобы они сюда попали. І я хочу десь серед вот цих камнів зробити базу. А що там? А, я забув, що можна. Пу. А ні, а що так? Вроде же можна, ні? Ні, давайте сюди лучше перейдемо. Тут буде класніше, да? Мені кажеться, що тут буде класніше. Ну да, бо це тут можна.
Снимаешь?
Тут можна, знаєте, так ось. І тут в нас така база, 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 база. І зараз ми підіймаємося наверх, чуть-чуть повище, ну тут, і починаємо строїти нашу велику базу. Блін, а 2 хвилини осталось. Мені, наверное, цього часу хватить, я думаю, щоб вот тут так ось. Вот таку, мені кажеться, хватить для вот таку. Мені кажеться, мені блоків не хватить. Якщо не хватить, то не хватить. Знаєте, будемо жити. Один, і давайте далі строить.
Да, нам на кришу не хватить. Ладно, я хочу бути будівельником. Не, ладно, давайте тут все же накопимо для самооборони. На моїй хочуть, наверное, построить базі. На моїй базі хочуть построить базу. Ну, в мене є ідея. Якщо ця, може, ідея спрацює, як треба. У мене блоків. І от. О, в мене є двері, двері в мене. Давайте двері. Тут блок. А тут факел. Ту-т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 у. Що щас може по це дивитись такі. А, я понял, в чому мінус вот такі бази. Ну, у нас нормально. Давайте потанцуємо. Вам надо зробити вот так от. Я хіле. У мене саме нубацька, ну ладно. Ой, бомблять, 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 бомблять. Ой, я забув. Та тут десь гранатомет, ну, з РПГшкою який ходить. Би от десь де, от тут аби забарикадірували. Ну, я не знаю зачем. Дивитись, дрів дорожечка. Ми з вами впали, чорт. Тікаємо, поки в нас не вбили. Вбили, да, зараз нас вб'ють, блін. Побіжали, побіжали. Тут в честь середнього блоків. Моя база. Я цю базу строїв, я цю базу. Це моя база.
Гавнюки, да я не понимаю. Люди просто думають про себе. Ха-ха. Пробрались. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Бочитись. Мені кажеться, тут де просто так появились трещини. Я не думаю, що зомбі так зуміли пробратися. А хоча зумі... А, все. Все. Так, що пиш? Так, let me. А, кого я вижу? Кого я вижу? Стреляют. Я в укриття лучше, я тут. А! Бо, блядь! А ну, швидко в укриття! Ну. Ну. Божечки мой, быстро в хату. Ту-ту-ту. Божечки мой! Хата ломается, пацаны!
О, from X. Ладно, давайте я пропущу, я хочу зараз бути зомбі. Ні, ладно, давайте. Ради вас, ради вас. Хтось всередині. Що робить? А, це вот наша хата, да? Це де наша хата. Куди буде? Люди? Давайте знайдемо нашу хату. Вот наша хата, да? Ні, я не знаю, де наша хата. Вона. Я не бачив, коли вона просто взяла і впала.